Готовність номер 1. Збірна команда боксерів Львівської області вирушила у Івано-Франківськ на дорослий чемпіонат України. На ці змагання прибула вся еліта українського боксу, оскільки за результатами чемпіонатів формуватиметься склад національної збірної України на 2014 рік. Чи претендують на нагороди львів'яни, розповість Василь Старецький.
Андрій Данилевич на тренуванні працює дуже наполегливо. Йому лише 20 років, і цей чемпіонат для нього буде першим на дорослому рингу. Хлопець вірить у свої сили і сподівається лише на перемогу.
Та очікую першого місця, готувався. Ну, як готуєшся, так і будеш виступати, завжди таке є.
В Івано-Франківську лише перемога влаштує і найдосвідченішого нашого боксера Івана Ільницького. За його плечима неодноразові виступи на змагання такого рівня. Крім цього, Іван минулого сезону захищав честь України у всесвітній серії боксу.
Це вже буде четвертий чемпіонат України. Ну і в формі я, як завжди, в відмінній, тому що ми готувалися дуже довго і напористо.
Готують команду заслужені тренери України Роман Семенишин, Петро Василюк та Володимир Козинець. Наставники зізнаються, фізично вдалося хлопців підготувати добре, допрацьовують тактико-технічні дії.